Надії на світло. В гаражному кооперативі «Надія» світло вимикають після двадцять другої години. Для декого із власників гаражів такий графік незручний, тому ті звернулися до народного контролю. Наталія щодня після роботи ставить свою автівку в гараж. Зачасти працює допізна, тому коли приїжджає до кооперативу після десятої вечора, світла там вже немає.
В такое время обычно света уже нет. И иногда бывает, машина ломается, и нужно ее отремонтировать, а нет возможности, потому что в гараже уже темно.
Незручно від таких вимкнень і Юрію, каже, ремонтувати автівку після роботи не встигає.
Вечером, ночью начинаешь делать машину, надо выезжать, заканчивать и, ну, просишь, подходишь, чтобы включили свет, аргументируют, что не могут, потому что гаражи могут загореться. У каждого есть счетчик, каждый выключает, ну, то есть я думаю, что это не проблема.
Побувавши в обленерго, журналісти народного контролю дізналися, під'єднати до електропостачання кожен гараж неможливо. Тож чому кооператив вимикає світло з десятої вечора, ідемо з'ясовувати до голови правління. Той на камеру говорити відмовився, поза камерою пояснює, світло вимикають нібито з міркувань безпеки.
У нам еще запрещает М Ч С на ночь им давать свет. На субботу собрание. Вот за это я буду еще и говорить.
Журналісти народного контролю вирішили перевірити, чи дійсно надзвичайники забороняють вмикати світло, та там про жодні приписи не чули.
Ми не маємо до цього ніякого відношення, що відбувається на території цього кооперативу і чому вони виключають. Що у них там за приписи, я не знаю, але ми нічого не давали. Ми не маємо відношення жодного.
Тож тепер голова правління від своїх слів та від вивішеного оголошення відхрещується.
Кому я сказал?
Ви минулого разу мені говорили, що був...
Вам говорил?
Да.
Что вам М С сказал?
А вони сказали, що вони ніякого припису не давали, що це було, ну, ваше рішення.
Гаражи не погорят. Ну и что? Ну и не да. Мое решение?
Ну, ваше.
Я сам не имею права. Есть общее собрание.
А є протокол зборів?
У нас все есть.
Та протокол нам так і не показали. Натомість голова правління народному контролю пообіцяв, готовий піти на поступки і за необхідності вмикатиме світло для власників гаражів.
Приходят, говорит, мне надо завтра выехать, но не более часу-двух.
Можна пояснити людині, що вона може підійти на, до охоронця, попросити годину-дві, дві,
Да, да.
Да. Я разрешаю. Все. Но это не постоянно.
Тож тепер люди зможуть вмикати у гаражах світло після заходу сонця. Необхідно лише попередити охорону або голову правління кооперативу «Надія». А ми будемо стежити, аби права власників гаражів більше не порушували. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.